Ваш хейт в соцмережах інших людей – це прихована претензія до себе самого. Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я нейропрактик та експерт з психосоматики. Коли ми хейтимо інших людей в соцмережах, висловлюємо в коментарях свої претензії щодо їхнього зовнішнього вигляду, можливо, їхніх послуг чи продуктів, таким чином ми показуємо свою незрілість і невпевненість в собі. Задайте собі питання, для чого це вам? Для чого вам на це витрачати свій ресурс та свій час? Що ви отримуєте в процесі цього, коли ви комусь написали негативний комент? Можливо, задоволення? Можливо, підвищуєте внутрішню самоцінність? Можливо, вам пора нарешті зайнятися собою, а не слідкувати за чужим життям і висловлювати свої претензії в соцмережах. Тим більше, коли ми осуджуємо інших людей, таким чином ми віддаємо їм свою енергетику, а натомість забираємо чужі проблеми. Для чого вам це? Друзі, я бажаю кожному займатися лише собою, бути щасливим і задоволеним своїм життям. Щасливі люди живуть щасливим життям і не слідкують за іншими.